Найпопулярніше питання мені в особисті – з чого почати в крипті? Все дуже просто, ловіть покроковий план. Перше, потрібно навчитися користуватися криптобіржами, зареєструватися, наприклад, Binance, ByBit, пройти верифікацію особистості і внести свої фіатні гроші і обміняти їх на крипту, на U S D T. Другий крок, потрібно навчитися робити зворотню дію. Цифрові долари U S D T виводити в фіатні гроші. Наступний крок – це просто навичка купувати, продавати крипту на біржах. Далі потрібно навчитися користуватися окремими гаманцями, вони називаються децентралізовані, MetaMask, Trust Wallet. Наступний крок – потрібно навчитися уміти обирати монети, купувати, формувати довгостроковий портфель і тим самим навик аналізу і вибору правильних активів. І, звичайно, не забувайте про безпеку, тому що крипта – це саме те місце, яке приваблює шахраїв. І найголовніше, всі ці навики ви можете освоїти самостійно і безкоштовно, просто знайшовши мій YouTube канал «Криптопрорив», і там, переглянувши перші п'ять відео, ви вже навчитесь реєструвати свою криптобіржу, купувати, продавати, отримувати U S D T і виводити гроші назад в готівку. Якщо цього мало і хочете бути в спільноті, то переходьте за посиланням, підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал «Криптопрорив».